Всім привіт, ви на каналі Macs spor. Сьогодні ми з вами граємо, це вже що ще, ну, сьома чи шоста частина професійний байкер гру. Коротше, я тільки що знайшов з Нетто знімати відео для вас. Нетто це, якщо що, є такий супермаркет в Німеччині. Ну, може, хто знає. Ну, деколи знаєте, що типа, в Німеччині є типа, багато тих різних байкерів, того всього. Ну, я вам вже розказував, якщо ви бачили моє відео в YouTube Shorts. Але тут більшості байкери, коротше, по 40 років, по 39. Ну, коротше, ну то не байкери, ну просто, типа, ну, на мотоциклах, типа, любителі. От, і тільки що не є такого байкера під байк, ну та, то байкер, коротше. Він ємах, він, напевно, такий професійний, в нього байк, під нього під байк. То не байки, ті, та, що там, типа, прості там на колесах, а то ніби такий підбайкер. Блін, я навіть не знаю, як вам сказати. Ну, ви поняли, типа, підбайки я. А я мотоцикл, я підбайки. От, він шлям, він, напевно, він теж, коротше, мав відео, я йому, типа, він теж мав, типа, він знімав себе на відео, коротше, там якісь там відео, коротше, якесь там знімав. Ну, і, напевно, по-німецьки говорив, я до нього не підходив. Він просто, коли почав, типу, вже їхати назад, то я йому просто, типу, тако лайк показав, він, типу, призупинився, теж показав. Так, значить, заходимо в гру. Я вам чесно скажу, чесно, якщо ви таку теж любите, хочете стати підбайкером, і хто має байка, просто я зараз погано говорю, того що ви замітили, що я туплю в словах, що я якусь фігню говорю. Бо на мене бджоли наскакують, того що їм солодке. От, то не отакий вам мотик, той, що ти в мене зараз є, бачите, то настоящий підбайк великий. Якщо теж хто є підбайкер, типу такий, як я, теж має підбайка, теж має шльома, теж хоче стати байкером. Так. От, і хто теж хоче стати... Просто я виключив, тому що тут бджол багато, я вже відійшов в інакше місце. Теж маю підбайка, теж маю шльома. А вже просто костюма немає, на костюм не буду заказувати, я пізніше його закажу. Ну, типа, ну, не через місяць, може, десь так. Я дуже, коротше, радий.
Ще маю, типа, підбайка. Бо підбайки зараз так-то дорогі. Не то, що ви там дивіться, ви не вірте їм. Підбайки мінімум коштують, ну. У мене підбайк коштував за що ті, вроді, ну. Я зайду в Google, подивлюся. Мінімум 300 євро. Ну, мінімум 200 євро. От, коротше. То, що вам там всі говорять, що вони там за 700 гривень в тих тіктоках, за 750, то є повний бред, не вірте їм. Бо не може підбайк коштували 700 гривень. От. Жалко, що ми от з вами є такі, як я, молоді, коротше, ще. Юні байкери, як так сказати. Що ми не можемо, що ми ще з вами неповнолітні, не можемо нормально байка собі купити і просто собі фінтити на дорогах, там знімати відео. То, що мінти, треба мати права. Ну як? На підбайку можна кататися і без прав, тому що це і підбайк, це є типа як. Ну, це не є мотоцикл, це є якось ровер і зразу, типа, байк. Жалко, що ми з вами не можемо зараз фінтити на дорогах. Бо я би зараз би фінтив би. Але що зробиш? Ну я вам чесно говорю, той підбайкер, блін, він мені так сподобався. Бо хотів би бути його пародією, але, блін. Ну що зробиш, що ми з вами не можемо зараз взяти свого підбайка, взяти свого шльома, взяти всю свою екіпіровку і піти на дорогу собі фінтити, коротше, знімати відео прикольні. Бо я знаю, багато є байкерів таких, як я, ті, що, типу, там викладають відео в TikTok. Я ж дивлюся TikTok. От. Ну не можемо, то не можемо, що поробиш.
Треба, коротше, бути перше, хоча б, щоб... Не, о, а реально, не треба, типу, щоб вам було 18 років. Треба мінімум, щоб вам було 15 років. Мінімум 15 років. Якщо вам вже 15, я думаю, що я вам якусь фігню говорю, втираю. Фуфло якесь вам. Ні, дійсно, з 15 років можна кататися на підбайкові. Які б вам, хто б вам би не говорив би, не можна там. Може вам будуть там говорити, що якщо ти слухаєш мінімум з 18, то все бред. Мій дядько, коротше, не тут, той, що типу, зараз в Німеччині, на Україні він зараз воює. Він теж має байка. Ну, десь похоже, як того, який в мене, але і менший. Ну, він же в нього старий, він же не байкер, він колись був байкером. От. Я тепер постійно я буду бачити якогось такого молодого. <clears throat> То молодий. Він, бляха, ще, напевно, він щось дівчиною був, може, це його дівчина. Але дівчина в нього, вона якась негарна. Ну, типа, як, може і на лиці гарна, але я її не бачив, вона була в шльомі. Просто в неї екіпіровка не була гарна, а в того взагалі бомбіще. Йому десь 18 років. Ох, блін, жалко, що я не можу собі наші підбайки купити. Ну, це вже не байки, це вже якесь гімно, правда? А це ще більш-менш байки. О, до речі, гою прокачаємо. Нам треба мощність прокачати. У мене мощність вже два рази прокачана. От. А чесно я вам скажу, ви думаєте, а от як записатися в групу, типа підбайкерів? Групу підбайкерів так то трохи тяжко записатися, тому що раз треба в гуглі шукати групи підбайкерів, там треба записуватись. Ну, вона ще... Та блін, насолодкаємо просто.
Просто, типа, треба записуватись, треба шукати. Мене мають, коротше, записати, типу, в ту групу підбайкерів, там де будуть багато таких, як я, типу, на байках. Але, блін, мене мають десь записати, коли, типа, ну, ще не скоро, там, ну, мінімум через півмісяця, може, через місяць. Але якщо я буду їх такого говорити їм щодня, запишіть, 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 то вони мене можуть і запишуть швидше. І щоб ви знали, кожні підбайкери, кожні групи не катаються там в лісах, по болотах різних. Тому що в лісах і болотах, де би ви б не були би, може бути поліція, де би ви б не були би, де би ви б не були би. Все одно, там можуть бути люди, і ви можете там, типа... Це опасно, коротше, їздити на підбайках на яким таким, як я зараз. Може, на мене підписаний якийсь зараз байкер. Не знаю. От, так що кожні підбайкери, там, де немає поліції, це є гори. Правильно. Гори є, блін, що за параша? Чекайте. В Росії. Я навіть не знаю, блін. Я і так то українець, і багато, напевно, може, на мене підписані з Росії. А не буду говорити там, що Росія там повне гамно, то все. Просто я, типа, я за мир. Мені Росія, ну, типа, та, то що вона, типа, перша почала війну, але я ліпше буду за мир. За мир, та. Не за Росію і, типа, мені пофіг. Вообще. От. В Росії, в Україні, де би не було йде, ну, є, типа, гори. Ну, не гори, може, там вершини. От в мене в Німеччині дуже багато гор. І кожна група підбайкерів, вони є в горах. В горах, наприклад, строють там, ставлять різні траси, палки, трампліни, роблять горки, засипають. І ви тако думаєте, ви такі вийдете на балкон, дивитесь в гори і такі думаєте, ну і де, що я звідси не бачу? То, що це є в глубі в горах, там, де є, типа, ліси, вони там мисно зробили дорогу. То зараз є багато типа, тих байкерів.
Вони там роблять траси, коротше. То просто не видно там, де ми є. Так що кожні підбайкер є в горах. Ну як, не в горах? Ну вони є в горах, але типа не на самій вершині. Десь так середнячок, знаєте? От, а чому вони там є? Тому що там немає поліції. Там їх є, до речі, багато. Ну як, то не дитячий садик, що їх там 20 штук або скільки. Їх там мінімум 10. І то їхній главний. Там, де вони всі в групі, коротше, всі об'єдналися і всі їздять. Так, дивіться, ми можемо зараз з вами прокачати мощність на максимум, і він буде нас дуже, типу, буде дуже сильно, типа, гнати. А ми можемо зберегти і швидше можемо накупити на того. Я навіть не знаю. Ні, давайте мощність прокачаємо ліпше. Ну, теж согласіться, ну нащо нам збирати? Ми будемо з вами так збирати півроку. Ліпше прокачати мотика на максимум, все. Він у нас на максимум прокачаний. Ну як, типу, не на максимум, мощність на максимум. А ну дивимося на спідометр. Давайте. Друга передача. Третя передача. Четверта передача. Дивіться, там спідометр на максимум. Ви бачили, там спідометр на максимум, там тупо стільки. Повезло зараз тим, яким є по 15 років. Вони, напевно, круті, мають теж байки більші, в групах є, типу, записані. Чесно, який би, може, навіть вам, напевно, на мене деякі підписані тим, що, типу, старші, типу, десь там їм по 15. Який би ви би не були би підбайкер би, я би зразу би був би вашим фанатом. Тому що мені дуже подобаються байкери, типу, освічені, типу, ті, що мають форму, типу, всі по формі.
У нас спідометр на максимум на нашому мотику. Ви бачите, я зараз їду на спідометрі. У мене весь трясеться екран. Блін, муха. Просто реклами дебільні. О, мені цікаво, що буде у нас там на 18 уровні. Я хочу, щоб мені не давали там ті дебільні підбайки. Нащо вони мені дають ті підбайки? Дивіться, я ще того не купив, а мені дали того, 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 того. Нащо мені стільки підбайків? Я ж не встигаю гроші назбирати. Вони б мені дали б ліпше б гроші. Я гроші тут тяжко заробляти. О, ми байка прокачали. О, ну що, їдемо в Антарктиду? Тут дорога слизька дуже. Ми перші їхали з вами селом, містом, пляжем. Ми що ще три пляжа було. Та, три пляжа було. То, напевно, там Ізраїль, Греція і Єгипет. Ми то приїхали і ми вже з вами в Антарктиді. Ми їдемо, значить, до Антарктиди. Я все встигаю. Дивіться, то типу режим, якщо я зараз розб'юся, то все. Ну блін, ну срані бджоли. Я бджіл боюсь. Блін, нащо я на диби став? Тут опасно ставати на диби, бо того, що дорога слизька. Блін! Ми зараз можемо з вами дуже сильно програти. Та блін, ви бачили? Ладно, пофіг, я використаю сонечко. Нам головне виграти.
Та боже, вони мені мало грошей дали. Так, а я можу ще грати? А, блін.
Шукаєте найкращу школу? Обирайте IT Step School. Найсучасніший кампус, поглиблене вивчення IT та інновацій.
Бачите, я не можу, типа, грати тут дуже довго, типа, ту ігру, типа, ті уровні, тому що як мені треба прокачати підбайка на максимум, щоб в мене був, типа, сильно прокачаний, а потім, якщо він буде в мене сильно прокачаний, то я зможу далі їхати. Типа, мені не можна їхати ще раз на тому уровні. Мені можна тільки один раз, тому що мені треба свого підбайка прокачувати. А в мене байк, типа, він сильний, але для того уровня він слабенький. Ото його сильний. Ну, а той його такий, типа, середнячок. Ай. Ладно, що, давайте його будемо прокачувати. А я не знаю, чи рахується тільки мощність, чи рахується, що торможення, управляємость. Я думаю, що рахується тільки мощність, того що, ну, блін, то мощність треба. Ладно, давайте управляємость прокачаємо. На время давайте.
А, і ви скажете, що я відео не випускаю під пісню, типа, «Зачем?». То, що раз, це моя улюблена пісня. Два, це вона зараз, типа, ну, вона зараз наймодніша в Тіктокові. Три, і зараз, ну, і максимум пісню ту, яку не люблять, то не люблять тільки лохи. Чесно я вам скажу. Якщо ви такі нормальні, теж, типа. Ну та, блін, то пісня більше клонить до байків, ну бо то, що під ту пісню знімають байки, типа, всю суть байків знімають під неї, а деякі люди, типа, більшість людей не є, бо може байками, типа, і їм та пісня не може подобатись, но вона мені просто моя любима. Так. Ви подивіться! У мене той байк простий старий. Він в мене, дивіться, яка в нього мощність, дивіться, яка в нього управляємость. А я перейду на ліпший пітбайк. І дивіться, які в нього статі. У нього мощність менша, управляємость менша, а торможення тільки більше. Вообще несправедливо. Ладно тоді, ви були на каналі Macs spor. Я планував, коротше, змінити канал, типу, на байкер. Але мені перше треба всім, типу, розказати. І в Тіктоці, і в YouTube Shorts, і, типу, ну, в всіх сетях. І викласти три відео підряд, того, що, ну, типу, щоб всі то прочитали, щоб знали, що в мене канал, типу, змінився і щоб, типу, ну, змогли знайти. Ладно тоді, якщо вам сподобалась та частина, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не бійтеся, я буду ще випускати частини про ту ігру, ще буде багато частин. Скільки я не знаю, але буде багато. Всім па-па!